Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – додаємо суму до числа, віднімаємо суму від числа. Давайте почнемо наш урок з повторення. Як називаються числа при додаванні? При відніманні. Так, при додаванні числа називаються перший доданок, другий доданок. При відніманні зменшуване і від'ємник. Так, добре. Повторюємо все. Як називається вираз, якщо між числами записаний знак додати, знак відняти? Якщо між числами знак додати, то це у нас з вами сума, знак відняти, я впевнена, ви знаєте, це різниця. Так, далі. Що треба зробити, щоб до числа додати суму або різницю чисел, щоб від числа відняти суму або різницю чисел? Якщо у нас є вираз, в якому ми читаємо до якогось числа додати суму або різницю чисел, ми записуємо цей вираз за допомогою дужок, а потім, використовуючи правило, цей вираз розв'язуємо. І наступне питання. В якому порядку виконують дії у виразах, що містять дужки? Давайте пригадаємо. Першою виконується дія та, яка в дужках, а потім дії ті, які йдуть по порядку. Як можна знаходити суму трьох і більше доданків зручним способом? Якщо ми додаємо числа і ми а, бачимо, що перший доданок, наприклад, і третій доданок в сумі нам дадуть десять, то ми можемо легко переставляти числа при додаванні так, як нам зручно. Тобто при додаванні ми можемо переставляти числа місцями і розв'язувати вираз так, як вам зручно. Відкриваємо зошит і записуємо число. Сьогодні чотирнадцяте жовтня, класна робота. Зупиніть відео і запишіть число. Далі ваше завдання. Розгляньте уважно ці геометричні фігури, подивіться, які на них записані числа, і ви створюєте приклад. Числа, котрі записані в квадратах, зменш на чотири. Що ми робимо? Беремо число, яке записано в квадраті, наприклад, дев'ять, зменш на чотири. Яка це дія? Звичайно, це віднімання. Так? Ми записуємо приклад дев'ять відняти чотири. Дорівнює і скільки вийде. Так само у вас є ось в квадраті чотири зменш на чотири. Так? Тобто чотири відняти чотири. Зупиніть відео і виконайте цю роботу.
Далі давайте звернемо увагу на номер два в підручнику, це сторінка двадцять дев'ята. Тема ось вона, додаємо суму до чисел. Так? Але перед тим, як ми почнемо працювати з презентацією, знайдіть в себе в підручнику ось ці схеми. Так, прокоментую розв'язання за схемами. вісім додати п'ять і далі треба самому вставити, які числа ви будете вставляти при додаванні і при відніманні. Зараз ми працюємо з номером два. Так? Отже, вираз вісім додати п'ять. Як нам його додати легко, щоб додавалося до, округлювалося до десяти, так? Доповнити до десяти. Скільки нам треба додати до восьми, щоб стало десять? Нам треба до восьми додати двійку. Отже, п'ятірку розкладаємо на два і три. І далі заповнюємо наші клітинки, ті, які в підручнику. Да? вісім додати два і додати три. вісім в сумі додати, вісім додати два в сумі нам дає десять. десять додати три дорівнює тринадцять. Так? Як ми її розв'язали? Ми п'ять розклали на два зручні доданки. На два і три. Чому саме на два? Бо два і вісім в сумі дають десять. Наступний вісім додати вісім. Тут що розкладаємо? Розкладаємо другу восьмерку, другий доданок. Скільки до восьми треба додати, щоб стало десять? Треба додати два. Ось він запис іде, да? Вже не ніжки вниз, а поряд іде. вісім додати. Де взялося два додати шість? Ось це наша восьмерка. Так? Далі що ми робимо? У нас в дужках два додати шість. Ми об'єднуємо числа так, як нам зручно. При додаванні це можна робити. Так? Ми об'єднуємо а, чи числа так, як нам, щоб утворилося десять, щоб ми доповнили до десяти. Нам вигідно двійку об'єднати з восьмеркою. вісім додати два буде десять, десять додати шість буде, ось вони з'являються, десять додати шість буде шістнадцять. Наступний, щоб додати суму двох чисел до числа, достатньо до цього числа додати один доданок, а потім до одержаного результату додати інший доданок. Давайте повернемося назад. Так? У нас є, ми до числа додаємо суму двох чисел. Ми можемо додавати по черзі. Ми можемо вісім додати два, а потім додати шість. Чому? Бо вісім додати два буде десять.
Так, є віднімання. одинадцять відняти п'ять. Знову ж таки, п'ять розкладаємо на зручні доданки. Від одинадцяти відняти скільки, щоб стало десять? один. Так, п'ять п'ятірка – це один і чотири. І заповнюємо свою схему. одинадцять відняти один і відняти чотири. одинадцять відняти один буде десять. десять відняти чотири буде шість. Є. Наступний. одинадцять відняти шість. Знову, на які два числа нам розкласти шість? Нам треба, щоб від одинадцяти легко віднімалося і стало десять. Значить, нам треба шість розкласти на один і п'ять. Ось вони. І ми віднімаємо суму від числа. От, щоб відняти суму від числа, ми можемо віднімати числа по черзі. Да? Відняти перший доданок, а потім відняти другий доданок. Ми одинадцять віднімаємо один. Чому? Бо буде десять. І одинадцять, десять відняти п'ять буде п'ять. Щоб відняти суму двох чисел від числа, достатньо від цього числа відняти один доданок, а потім від одержаного результату відняти інший доданок. Вертаємося до цього прикладу знову. Що зробили? Суму віднімаємо від числа. Віднімаємо по черзі. одинадцять відняти один, те, що вийшло, віднімаємо п'ять. Ось воно. Так, зупиніть відео і розберіться з цим. Якщо виникають питання, я на зв'язку, можете звертатись. Давайте звернемо увагу на ось ці формули, які є у вас в підручнику на сторінці двадцять дев'ять в правому верхньому кутку. А додати сума чисел, Б додати С. Так? А додати в дужках, Б додати С. Як можна додавати? Ми додаємо суму до числа. Щоб до числа додати суму чисел, достатньо додати до числа перше число, а потім друге. Або навпаки, ось вони є. Да? Ми можемо переставляти і об'єднувати числа так, як нам зручно. Так? Те саме відбувається і при відніманні. А відняти в дужках, Б додати С. Ми можемо від А, від першого числа, так, від зменшуваного, відняти один доданок, перший доданок, а потім відняти другий. Або навпаки, від зменшуваного відняти другий доданок, а потім перший. Ми переставляємо числа, ми віднімаємо так, як нам зручно. Давайте ці формули розберемося на виразах. У нас є такий вираз п'ять додати суму чисел п'ять і три. Так?
Якщо ми будемо виконувати за правилом, тобто перша дія в дужках, то п'ять додати три буде вісім, і п'ять додати вісім треба порахувати, подумати. Але ж ми можемо виконати за нашим правилом, яке ми тільки що знайомилися. Щоб до числа додати суму чисел, достатньо до, до, до першого числа додати перший доданок, а потім другий доданок. Тобто я додаю по черзі. Я бачу, що п'ять додати п'ять буде десять. Мені так зручно. п'ять додати п'ять, а потім буде додаватися три. п'ять додати п'ять буде десять, десять додати три буде тринадцять. Наступний вираз. До семи додали суму чисел два і три. Знову дивлюсь на вираз. Які два числа мені легко об'єднати, можна об'єднати, щоб легко додавалося і в, доповнилось до десяти. В сумі було десять. Це сім і три. Я їх що роблю? Міняю місцями і об'єдную. Ось вони. сім додати три. Я тройку переставляю, бо при додаванні це можна робити. І міняю місцями і об'єдную. сім додати три буде десять, десять додати два буде дванадцять. Тепер, що стосується віднімання. тринадцять відняти сума чисел три і п'ять. Що ми робимо? Знову, якщо нам треба відняти від числа суму чисел, мені достатньо від числа відняти перше число, а потім відняти друге число. Або навпаки, як мені зручно. Мені тринадцять відняти три буде зручно, бо тринадцять відняти три буде десять. Я об'єдную тринадцять відняти три і далі відняти п'ять. тринадцять відняти три буде десять, десять відняти п'ять дорівнює п'ять. Наступний вираз від числа шістнадцять відняти суму чисел два і шість. Тут шістнадцять мені вигідно і легше об'єднати з шестіркою, тому що шістнадцять відняти шість буде десять. Щоб від числа відняти суму чисел, достатньо від цього числа відняти перше число, а потім відняти друге. Або я переставляю місцями так, як мені зручно. шістнадцять відняти шість – десять, відняти два дорівнює вісім. Зупиніть відео і розберіться з цими виразами. Ви гарно попрацювали, тому заслужили на відпочинок.
Тепер у нас з вами завдання на повторення. На минулих уроках ми з вами знайомилися із задачами на знаходження третього числа за сумою двох чисел. Тобто це ось ця схема, так? Знаходження третього числа за сумою двох чисел. У нас є з вами три задачі. Давайте знайдемо, знайдемо задачу, яка підходить до цієї схеми. Так? Ця схема на знаходження третього числа за сумою двох чисел. У першій нірці живе десять мишей, у другій сім, а в третій три. Скільки всього мишей живуть у цих нірках? Де буде ця задача? Тут що у нас тут дане? Перша нірка десять, друга сім, третя три. Тобто в цій задачі три числа нам відомих, три даних. А шукане тут буде, скільки всього живе в нірках. Де буде схема до цієї задачі? Підходить оця задача? Ні, бо тут тільки два числа, так? Ця підходить, тут три числа. Ні, бо це задача на знаходження третього числа, а тут воно нам відоме. Ця схема підходить? Раз, два, три. Підходить. Так? Це буде ця схема. Є. Друга задача. У першій нірці живе десять мишей, у другій сім. Скільки всього мишей живуть у нірках? Скільки тут даних? Два даних. Перше десять, друге сім. І запитують, скільки всього живе. Тобто, де буде ця схема? Ось ця чи ось ця? Звичайно, це буде перша схема, так? І, відповідно, ось наша задача. У першій нірці живе десять мишей, у другій сім, а в третій стільки, скільки в першій і другій разом. Скільки всього мишей живуть у третій нірці? Ось вона. У першій нірці десять мишей, у другій сім, а в третій стільки, скільки у першій і другій разом. Зупиніть відео і розв'яжіть цю задачу. Давайте звернемось до завдання чотири у вашому підручнику. Знайдіть його в підручнику або працюйте разом з нами. Задача. Рибалка Соня зловила двадцять окунів, п'ять коропів, а карасів стільки, скільки коропів і окунів разом. Скільки карасів зловила рибалка? Тобто це задача на знаходження третього числа за сумою двох. Так? Зловила двадцять окунів, п'ять коропів, карасів стільки, скільки коропів і окунів разом. Задачу цю виконуємо письмово. Записуємо слово «задача» і записуємо короткий запис до цієї задачі. Отже, окунів двадцять, коропів п'ять, Карасів стільки, скільки окунів і коропів разом. Є короткий запис задачі, є схема задачі. двадцять окунів, п'ять коропів. Карасів стільки ж. Тобто так само, як і окунів і коропів разом. Разом це дія, так, правильно, додавання. Далі ви пишете розв'язання і записуєте розв'язок цієї задачі. Зупиніть відео і виконайте цю роботу. Давайте з вами, давайте з вами перевіримо, що у вас вийшло. Я думаю, ви справилися з завданням і у вас все вийшло гарненько. На початку уроку ми з вами повторювали, як виконується порядок виконання дій у виразах з дужками. Давайте перевіримо. Це завдання виконується усно, розв'язувати його не треба. Давайте перевіримо, чи правильно написано порядок дій. Перший вираз сорок три відняти сума чисел сімнадцять додати три. Так, сімнадцять і три. Перша дія повинна виконуватися в дужках. Правильно? Одиничка зверху. Так, це буде яка? Друга. Так? Подивіться уважно ось на оцей вираз. Так, великий вираз. Правильно в ньому записані дужки і дії над дужками. Різниця чисел тридцять чотири і двадцять сім, додати шістнадцять і відняти різницю чисел одинадцять і вісім. Перша дія в дужках, так? Перші дужки. Тепер друга дія в дужках, бо це другі дужки, так? А далі дії так, як вони записані. Є третя дія, є четверта дія. Так, тут все правильно записано. Перевірте, будь ласка, ось цей вираз. Правильно тут записані дії чи ні? Я думаю, ви вже побачили, так? І знайшли, де тут помилка. Чому? Тому що перша дія в дужках, далі по тому порядку, як вони записані. Тобто першою буде перша дія в дужках, друга віднімання ось це, і третя дія буде віднімання ось це. Тепер запишіть слово «самостійна робота», і у вас є ось такі вирази. Ваше завдання – записати вирази. Над виразом, ось де місце, де кружечок. Можете в кружечку, можете без. Можете простим олівцем, можете кольоровим, як вам зручно. Ви виставляєте порядок дії. Ну, наприклад, якщо у нас вираз шістдесят відняти суму чисел три і сім, то першою буде дія в дужках, так? А другою буде різниця, віднімання. Тобто вам треба, списую, списали приклад, зверху поставили порядок дій і розв'язали вираз.
Зрозуміло, що робить? Я думаю, зрозуміло. Тут нічого складного нема. Зупиніть відео і виконайте цю роботу. Ви гарно попрацювали. Ваше домашнє завдання номер п'ять. Прокоментую розв'язання. Так, вам треба розв'язування. Вам треба розв'язати ось ці вирази, їх тут небагато. Ви розв'язуєте тим способом, який вам зручний, зручним способом. Так? Тобто п'ятнадцять відняти вісім, ви можете розкладати їх на п'ять і три і віднімати і так далі, як вам зручно. Номер п'ять домашнє завдання і піднімаємося вище, номер три. Також тут ще є два вирази, тут навіть з підказкою, як їх розкласти. Домашнє завдання номер три і номер п'ять. Я вам дякую за урок. В кінці уроку, в кінці своєї роботи намалюйте собі гусеничку, вчусь бути успішним. Якщо у вас все виходило, ви молодець, зелений кольор, якщо добре працював, жовтий, якщо потребував допомоги, синій, і мені було дуже важко, то червоний. Я вам бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!